Доброго дня, малята! Хочу сьогодні вам запропонувати зустріти літо. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора? Так, літо. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо говорити про літо та про ознаки, за якими ми відзначаємо наступ цієї пори року. Літо – це чудова пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. За весною приходить літо. Його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає спекотно. День триває довго, ночі короткі. Все навколо цвіте, посміхається, радіє теплу. Літо можна ходити в легкому одязі і взутті, а то і босоніж, і довго-довго гуляти. На річках і ставках нагрівається вода, тому влітку всі з задоволенням купаються і засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята навчаються літати та починають залишати свої гнізда. Кружляють над водою бабки, над квітами метелики та бджоли. Наливаються в садах плоди і вистигають соковиті ягоди. На луках в цю пору пишний килим з трав і квітів. А зараз, малята, давайте з вами відгадаємо загадки про явища природи влітку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Відгадали? Так, це веселка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, це дощик. Молодці. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало. А пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Це, дітки, роса. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Здогадалися, що це?
Це туман. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Як ви думаєте, що це? Так, це грім. Випливає за гори, загляда усі двори, сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу, посіває все навкруг чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце, тату, тату, сходить? Сонце, правильно, дітки. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки з пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи бежить овець отара? Ні, пливуть це білі. Здогадалися хто? Хмари. А зараз, малята, пограємо з вами, спробуємо за допомогою цеглинок Лего описати літо. Яке воно? Літо яке? Ягідне, сонячне, яскраве, соковите, фруктове, квітуче, зелене, грайливе, різнокольорове. Спробуйте вдома пограти в цю гру з батьками. До нових зустрічей! До побачення!